Хочу розповісти про новинку в нашому інтернет-магазині двісті двадцять крапка ком крапка ю а. Почну спочатку з передісторії, коротенько, дуже хочу не займати вас зайвий час. Саме популярне реле напруги, яке продається в нашому інтернет-магазині, особливо після початку обстрілів минулого року зимові, це T O V P D шістдесят E S на шістдесят три ампера. Потім появилось на сорок, люди менше обрали, на вісімдесят, так само все-таки появилось вісімдесят, але все одно саме популярне було шістдесят ампер, видно, цього вистачає з запасом. Але наразі появилося сто ампер, те саме реле, той самий комплекс, той самий виробник. Наразі, мабуть, ми перші, в кого воно з'явилося, вже декілька людей придбало його в нас, але ще є трохи, не, так що можете замовляти. Посилання буде під даним відео на сторінку, де можна замовити це реле. Хочу, що знімаю в реле, чим воно відрізняється, бо багато людей питає ширше, вище, по розмірам, і кожному виміряти часу немає. Давайте я відкрию всі. Оце, дивіться, це шістдесят ампер, це шістдесят ампер, це вісімдесят ампер. Вони, як я пам'ятаю, однакові, абсолютно однакові, що шістдесят, що вісімдесят, що по ширині, що по довжині, тільки є різниця в написах. Праворуч вісімдесят, ліворуч шістдесят ампер. А от вже з сто ампер ми, ви бачите різницю. Я вам зараз лінійкою помірюю. Для кого це важливо, можете порівняти і побачити, в чому різниця. Ось так вище і нижче є, трошки виступає. І по ширині вище, ширше. Це реле на сто ампер. Воно, так сказати, недавно з'явилося у нас, тому люди ще не знають, де знайти про нього інформацію. Я от показую ширину. Ширина десь сорок три міліметри. Що ще показати? Стандартний цей, сам цей блок я бачу, він стандартний як по висоті, так і по, я маю в виду висота оця і висота оця. А от по ширині він вже трошки нестандартний. Ще раз, сорок три десь так. І отут теж не дуже стандартна його дев'яносто сім міліметрів. Ось такі розміри. Будь ласка, якщо розбирати, я думаю, немає сенсу. Не думаю, що він там суттєво кардинально відрізняється. Можливо, мабуть, більше саме той, що вимикач, реле, чи як воно називається. Ось так. Наразі все. Кому це було відео корисним, ставте лайки. Буду вдячний за підписку, за допомогу в поширенні україномовного контенту на YouTube. Всім гарного дня!